Досить часто у місті Радивилів молодь проводить своє дозвілля, і робити це можна у досить різний спосіб, докладніше у сюжеті. Досить людно було у центрі міста Радивилів. Тут влаштували чудовий фільмопоказ «Просто неба» на Майдані Незалежності. Багато жителів Радивилова та сусідніх територіальних громад зібралися тут на перегляд цікавої кінострічки. Чи ти часто приїжджаєш сюди з друзями на фільмопокази або на інші заходи?
Так.
Ну, в Радивилові гарно, добре, класно.
Так класно, але літо летить дуже швидко, а Радивилів класний. Можна куди піти погуляти.
Радивилів прекрасно, літо також. Сьогоднішній день ще краще.
Усі завітали сюди із друзями, а найактивніші жителі міста поділилися з нами своїми враженнями.
Сьогоднішній день дуже прекрасний. Сьогодні фільм. І а Радивилів дуже гарненьке місто. І, і мені тут дуже подобається жити.
Для них такий спосіб відпочинку є надважливим, особливо у воєнний час. Головна площа міста цього вечора була справді наповнена щирими розмовами, веселощами та радістю. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».